Звісно, що сьогодні налаштована команда «Кудрівка» лише тільки на перемогу в домашній грі із Звягелем із Новоград-Волинського. Ну і от якраз бачимо приїзд команди «Звягель». Сьогодні команда прибула десь за півтори години до початку зустрічі. Тут таке бувало, що а, в село Кудрівка а, с, а, Сосницької О Т Г доїхати важкувато деяким командам було. Деякі клуби, бувало, приїжджали із запізненням, просили П Ф Л змістити початок матчу там на півгодини, а то бувало і більше. Але от Звягель добрався без проблем. Команда приїхала завчасно, побачила, в якому прекрасному газоні, прекрасному стані газон стадіону Кудрівка Арена. Ну і взагалі одразу вам скажу, що сьогодні хороша, сонячна, осіння жовтнева погода. Так, спочатку зранку, ну от наша творча група приїхала а в Кудрівку десь після дев'ятої ранку. І на полі був іній, повністю вкрите поле інієм. Ну і там тільки через годину, через півтори іній спав. І потихеньку почала прокидатися жовтнева природа, яка вже потихеньку поступово у нас буде зараз з тижнями і з місяцями відмирати до зими. Але поки що ми ще дійсно, друзі, насолоджуємося теплими осінніми жовтневими деньками. От така команда «Кудрівка» приїхала слідом за Звягелем. Буквально через декілька хвилин і «Кудрівка» прибула на свій рідний домашній стадіон. Обидві команди у достатньо, я б сказав би, непоганій, в непоганих кондиціях. Звягель і по турнірній таблиці, це, як бачимо, помітно, на четвертій позиції знаходиться команда Сергія Шищенка. Але от якраз саме у попередньому турі, у нас дванадцятий тур за календарем, але от у одинадцятому турі у себе вдома Звягель грав із дружбою матч із своїм безпосереднім конкурентом. Склад Звягеля до вашої екрани, ми вже його бачимо, давайте я і досвід хороший має. А це склад Кудрівки. Воротар Андрій Следзевський, зверніть увагу.
Ще нам, браття, запануєм і ми, браття, що ми, браття, ми.
Але, тим не менш, і Прем'єр-ліга, і, і у сьогоднішньому матчі капітан. Уже вісім голів забито, Рух два впев у нашому матчі нуль нуль, адже він розпочався. А в матчі Скалара Алфарма теж нуль нуль. Поля навколо центрального кола. І зараз Тепер починається і наш матч. От якраз у це енергетичне коло збирається. Ярослав Сердюк, сімнадцятий номер. Правий центральний Микола Сираш. Лівий центральний Володимир Пла... А от тепер перехоплення, і це навіть удар здалеку. Це а у Звягеля абсолютно нова команда. І ось якраз саме ця створена. Ух, який момент! І дивіться, ця атака триває, і ось прутконогий десятий номер проривається і робить навісну передачу головою, удар, і відбиває воротар, але за межами лінії воріт уже. Він разом із м'ячем перетнув лінію, і головою удар, і рахунок у матчі відкрито. Звягель все-таки домагається свого на двадцять восьмій. Звягель продовжує атакувати. Можна лівою бити. Ні, все-таки ще один під удар, і м'яч у сітці два нуль. Ось так дуже швидко нуль два. Не два нуль, а нуль два у нашому матчі. І цього разу вже десятий номер Данило Волонець. Якось так дуже просто Звягель забив два м'ячі у сьогоднішній зустрічі. Ось прямо в ці хвилини. Перший гол і не встиг клуб гос... І ось хороший пас Ндукве, його удар. І от, будь ласка, ви все самі бачите. три нуль. От і момент якраз, яким скористався Ндукве, довівши те, що він форвард хорошого рівня в ситуації, коли він отримав передачу. Йде навіс і забрав. А гол на сімдесят третій. Закарпатця забили. Ну і ще один гол у нас там не закріпився. Поїхав у Краматорськ, все на користь м'яча, винесено м'яч вперед. І ось тут у боротьбі, дивіться, чотирнадцятий номер виграє її. У штрафний майданчик проходить і б'є поворот. Далі зміщується і лівою він хотів завдати удару і пробивав із-під двадцять четвертого номера. Але Валерій Скидан очікував цього. Сираш низом простріл. Передача. Андрющенко робить. Клименко. Високий навіс, на дальню летить м'яч. Зумів там навіть головою дістати. Чередніченко робить пас, є удар. Ндукве, от він пас хороший, якраз саме на сімнадцятого номера. І вже в штрафному майданчику він. І що Лавренюк робить? І забиває він. Рахунок стає у зустрічі чотири нуль. Точніше нуль чотири. Ндукве ще і результативну передачу віддав на сімнадцятого номера. І Олександр Лавренюк, який е, передчасно вийшов на футбольне поле. <laughs> Грає Пластун, він може ліворуч віддати Ндукве. І він, ні, все-таки дивіться, сам Прохонько. Чи Ндукве буде? Ндукве все-таки. Так, він б'є і дивіться, пробиває. Кудрівки і продемонстрував це і в першому таймі, ну і навіть у другому таймі, коли забивали четвертий гол. Пролунав свисток фінальний від арбітра Павла Плішка. Рахунок чотири нуль у нашому поєдинку.